Хочу вам показати, як виглядають саджанці гейхери, які ми посадили у горщики П9 минулого тижня. Це все євроживці, які ми отримували в останні поставки. Те, що у нас залишилося, ми висаджуємо завжди собі. Також маємо рослини, які висаджували одразу, як отримали наші євроживці. І я хочу сказати, що ті рослини, які висадили одразу, виглядають набагато краще, тому що це вже великі гарні кущі. Це все веду я до того, що потрібно одразу, коли ви отримуєте посадковий матеріал, висаджувати їх у горщики і ставити в умови, які рослини потребують. Тому що увесь той час, коли рослини стоять в касетах, вони майже не розвиваються. Тож ми наші гейхери вже підкормили добривами, і я сподіваюся, що зовсім скоро вони будуть виглядати майже так само, як ті рослини, які були посаджені одразу, коли ми їх отримали. А наступне наше відео з гейхерами я вам розкажу, які це сорти. Кожен сорт ми розберемо, подивимось, як він виглядає, щоб ви, наприклад, собі могли визначитись, який сорт ви б собі хотіли ще придбати. Тож я так сподіваюся, що вже приблизно за 2 тижні ми побачимо ці гейхери набагато більшими та красивішими. Хоча, як на мене, деякі сорти вже і зараз виглядають дуже гарно. Оце взагалі мій улюблений сорт з усіх наших поставок, що були в цьому році. Тож, ось такі справи ми маємо на даний момент з нашими гейхерами. А якщо хтось ще досі не вспів придбати собі дуже гарні гейхери, то слідкуйте за нашим каналом. Наступного разу ми покажемо відео з сортами, і ви зможете собі вибрати рослинку, саме той сорт, який вам сподобався. Всі рослини у нас сортові, сорти всі підписані, тож можна буде обрати саме те, що вам сподобалось, і ще дізнатися про цей сорт більше, наприклад, в інтернеті.